Просто, знаєте, там, типу, мамопластики. Це в мене стосувалося мого здоров'я, це все.
Кажу, діти як діти, на качелях, це на тренажерах. Іра не знає пощади.
Всім привіт! А ми сьогодні в Києві. І ми знімаємо влог спустя аж цілий місяць. Бачите, така у нас тут квартирка, ми тут постійно знімаємо. Коштує 2000 на добу, але ми ненадовго, ми на 3 дні приїхали. Да, мені треба буде до лікаря сходити. Ну, хто знає мою історію або кому цікаво, у мене була операція на груди. Можете подивитися в інстаграмі, ми там більш активні і там, скажімо так, більш lifestyle. Відбувається все там в реальному житті. Зараз покажу вам квартирку. Ось така ось кухня, моє блогерське обмундирування. Тут один телевізор, диван гостьовий, ще один диван, кухонька. Ну, там таке в нас, ми не користуємося, тому що ми ненадовго. Ця, бачите, що як вона, посудомийка, духовка, шкафи всякі. Я. <laughs> До речі, я ж не розповіла, у мене, дивіться, що в мене є. Що в мене є? Брекети. Про них трошки потім розповім. Кірочка з Владом, тут Влада біда, він підвернув ногу. Да, тепер без настрою. Кір, зараз будемо збиратись. Ну і Кіра сказала, тут ще один телевізор, і Кіра сказала, що це її кімната, да? Що, будемо робити тобі зачіску, да? Да. Скільки тобі, один хвостик чи два? Два, добре, давай.
Я хочу какого?
Угу. Ну, в принципі, так все там ще є. Ванна кімната, але я не буду показувати, бо ми там наробили ділов. <laughs> Так, я тут розложила вже. Капець, свої вещи всі. Скільки тобі, два хвостика? Да? Точно два. Два вистачить, да?
Я сьогодні лежачий оператор.
Сідай. <laughs> Да.
А що я буду вас знімати знизу?
Сідай.
Куда?
Ну добре, давай, залазь.
Там. Нет, идем, идем все.
Ні, ідемо тут. Кіра. Так ми влог знімаємо.
Папа.
Да.
Папа. Папа.
Кіра достає Влада дуже сильно.
Папа. Папа.
Папа.
Папа.
Дай.
Папа.
Так, а ну не шевели головкою.
Я хочу, я боюсь.
Кірусь, ти бачила, папа ножку повредив.
Іди на вулицю.
А нам ще сьогодні столько відео знімати.
Ну, вот, ничего, все течет.
Все пройдет. Ну, зараз підемо, може, якусь мазь подивимося.
Кого? Кого я Кого?
І що толку мені цим мазати? Я ж не буду.
Ну, вона обезболююча. Или...
Я буду її мазати сразу.
Хорошо, а якщо купити таблетку якусь обезболюючу? Щоб тобі легче було.
Іра просто, я поясню. Іра хоче всіма правдами неправдами змусити мене цілий день з нею ходити. Не дивлячись на те, що в мене невеличка, але травма. Та буду я з тобою ходити, ну що я?
Ну, тому що ми приїхали на 3 дня.
Да, я така скоти. Це хорошо, що хоч у мене тільки ногу підвернута. Якщо я її зламав, чи не дай Бог, що в мене там, ну, случайно якесь там поранення було.
Кір, сядь нормально.
Капець би все, не відстало би все одно. Іра не знає пощади.
Десь 2 роки все відкладалось, щось не виходило. Ми зараз знаходимося на 13-му поверсі, і тут є, до речі, укриття. Бо зараз Київ дуже обстрілюють, ну, але зараз яке місто не сильно обстрілюють, але у нас в Кривому Розі укриттів, ну, взагалі, ну, біля нас так взагалі немає. Стой, Кі! В планах в нас піти на набережну Дніпра. Ми, до речі, вже скільки разів були в Києві і ні разу не були влітку, і не були на набережній. І ще я хочу подивитися, знаєте, там кажуть, якийсь є французький квартал, і там є ельфова вежа, <laughs> да, хочу познімати там тіктоки всякі. Ось. Ну і сьогодні ще ж, звичайно, до лікаря. Да, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Я взагалі насчет цього дуже така, знаєте, прискіплива. Чекапи і все таке. Це треба. Це треба, це піклування про себе. Тому подивимось, як виглядає тут набережна. До речі, ми були в Дніпрі на набережній, дуже там класно, нам подобається. Якось вам покажу, засніму. Боже, подивіться на цю заразу маленьку. Ну що? У Кіри переповняють емоції. Я хочу пісять. Ну іди пісяй, Кір.
Хочу какать.
Ой, то да. Ще, можливо, зайдемо в львівські круасани, тому що Кіра нас туди 100% потащить. Не знаю, як з Влада ногою, як йому допомогти, він не хоче нічим не мазати, нічого не пити. Молодець. Не знаю, це ми прям, представляєте, ми прям зранку йшли з вокзалу, і оце він їй підвернув ногу. Не дуже приємно, звичайно. Дивіться, яка у нас тут площадочка, птички співають.
Кирусь, пішли.
Дуже тут гарно. Це ми тут переживаємо зараз. Йдемо, зайчик.
То, мама. А ты можешь?
Що-що?
А у нас перша зупинка — це Макдональдс. Дивіться, взяли таке спробувати фісташкове морозиво.
Папа, а лугай?
Хто?
Булгал.
Бургер? Ти хочеш бургер?
У мене тут салатик, фреш мафін. Це виходить зараз у нас ранок і в них ранкове меню.
Давай поїси одразу нагетси, а потім буде бургер, добре? Якщо що.
Я не знаю, у нас наче... Я бачила вже Маклурі, але в нашому місті наче не було такого, да?
Все, який мікро, ще маленький Happy Meal.
О, вау!
Маме
А що там за іграшка?
Що побачимо, я ж не знаю.
А ну.
Вот.
Вау, а ну відчиняй. Відкривай. А ну. Пакетик. Зараз.
Що?
Вау, будиночок Макдональдс. В тебе свій Макдональдс.
Давай заберемо.
В тебе тепер своє кафе.
О, да.
Все, приємного нам. Такий французький бульвар, да, називається?
Да.
Будемо знімати відео для Тіктока. Оцей французький квартал. Ви бачили, як ми сюди забігали, сюди так просто не пускають.
Куди?
І ми не могли зайти, ми, в общем, забігли.
Перебігла через забор, переліз.
Ні, мужчина заходив, і ми быстренько тик-тик-тик-тик забігли. Як тут красиво. Ми всі свої делишки зробили.
Чорного.
Да, і будемо йти, да, зайка?
Да, у меня все это.
Да. Фонтанчик. Ага. І там воно вгор так іде, зараз вам покажу. Такий красивий район, квартал. Взагалі весь такий, бачите? Видно, що luxury. Це там, де вежа Ейфелева. Зараз ми туди піднімемося з вами на гору, подивимося. Тут тільки що білка бігала. Зараз зроблю вам вставочку.
Вона ручна.
Білочка. Білочка. Що?
Поняла, вгору це теж какой-то комплекс. Для обраних.
А, також нас туди не впустять. Ну ладно. І там на території також кафешки, як в нас, але тут набагато круче. Або, можливо, тому що ми тут перший раз. І тут навіть білочки бігають, да? Кирюся, впадеш.
Іра, не надо.
Тоді не будемо підніматись.
Це пиздець.
Що?
Люди живуть біля фонтанів.
Да, класно, да? Оце треба до цього прагнути.
Да, особливо, коли ти працюєш на шахті.
Ну, це временно. Красиво, бачите? Вообще клас.
Давай.
Кайф! А мені показалось, опять білка біжить. Влад каже, зніми, що твориться на горі.
Я не уявляю, І тут коштують квартири.
Да, красиво. А оце, бачите, це там, туди, куди ми проникли. Там вона башенка. Вон. <laughs> Така ми з другої сторони <laughs> проникли. Фух, як же ми просто втомились. Ми сьогодні обходили просто цілий день. Влад ще підвернув ногу, і це було ад. Просто. Я зараз покормлю нас. Дивіться, у нас тут ультрамаркет рядышком. Ми накупили їжі. Кіра любить гречку, зараз буде їсти. Кірюсь, ідем гречку будеш кушати. Зараз я її нагрію. Владу такий пластир купили. Зараз будемо обезболювати його. Так. Влад буде, ми будемо хаш браун, картопляний. Ну, вообще, якщо по-простому, то це деруни. Зараз я вас сюди покладу, ви не проти? Сподіваюсь, ви не проти. Так, зараз туди світло було. О. Так, і ще ми будемо салатик, і Кіра буде млинці, але це вже потім. І компотик. Зараз Влад ще пішов чайок, щоб ми зробили, він купив води. Дивіться, такий чай обожнюю, саусеп, дуже корисний. Що? Зараз. Ось, ще ми купили, дивіться, диньку. До речі, ціни трошки вищі, ніж там в Сільпо і все таке, але дуже тут все смачне в ультрамаркеті. Кабаноси це нам на вечір і тук. Такий з сиром, блін, також дуже смачний. Знаєте, в моїх взагалі мріях зробити нам такий ремонт, зробити таку кухню. До речі, я дізнавалася, у нас в Кривому Розі зробити таку, типу таку кухню буде коштувати десь 60-80 тисяч гривень саме в нашу кухню. Так. А, ще дивіться, ось таке печиво. Я просто обожнюю. Я не знаю, скажіть, будь ласка, чи є у нас в Кривому Розі таке французьке печиво з горішками, тому що ну, це просто смакота. Я його обожнюю, а у нас його немає. Кіра тут свої порядки наводить. Кірі, що ти робиш? Дивіться, порозкидувала все, просто мою юбку викинула, каже, що це її шкаф, тут все своє повісила. Тут от слажує все, все у неї з Ельзою. Да.
И это здесь осталось.
Да. Порозлажила, дивіться, все її, хоча ми тут з Владом спимо, це наша кімната.
Там Эльза и Анна.
Угу.
Так, хочу ж вам розповісти стосовно моїх грудей. Зараз повішу. Зараз. Розкажу стосовно моїх грудей. Хто не знає, що саме сталося, може перейти в Інстаграм і подивитися. Це в мене була не просто, знаєте, там типу мамопластики. Це в мене стосувалося мого здоров'я, це все. І тому мені треба кожні півроку, ну взагалі кожен рік, але я дуже тривожна людина, і я кожні півроку ходжу на планові огляди, щоб все було добре. Сьогодні все добре, я дуже рада цьому. Ось, і зараз в Києві так дощить трошки. Знаєте, Київ — це просто, чесно, моя мрія. Але через деякі обставини ми не можемо тут знаходитись. І це не через обстріли. До речі, тут є укриття, що дуже класно, тому що я дуже хвилююсь, коли ми знаходимося в Кривому Розі, тому що в Кривому Розі у нас взагалі ніяких немає укриттів. Да, і тут садочок на території, було б вообще топ-клас. Да. Мені здається, там вже Влад підходить. Треба зараз насипати їсти, тому що ми всі дуже голодні. Що ти, сонце, купив?
Що?
Водичку.
Ні. Вирвіся.
Да? Тобі насипать кушать, бо Кіра вже голодна.
Та давай поїмо, я там сметану купив до салатів цих.
О, класно якраз.
Ще куп.
Вообще це не драники, ти знаєш, що це називається? Зараз я повішу. Це називається хач браун.
Я спитав, це драники? Вона каже, да. Ну каже, як вам
Тобі в плоску тарілочку чи в таку?
нема різниці.
Мені кажется, в плоску буде вкусніше.
Потім Кірі куплю. Ну і тобі, якщо хочеш, то ти не їм.
Кого?
Блін, я надіюсь, я не сильно пом'яв.
Малинка. Вау.
Вона до речі, 30 гривень лохина в сільпо тут.
Да, а в ультрамаркеті 250 гривень.
Так може за кілограм то?
Представляєте? Ні, там написано стаканчик, отакий маленький, написано стакан 250 грам.
А. 250 грам, 250.
Тьфу, 250 гривень.
А, Кір. А скільки в стаканчику?
Да. Та там дуже мало. Малинка. Ось такий у нас Влад. Постійно щось нам купляє. Сонце, зараз будемо тобі ногу лічити.
Тільки не на відео.
Хорошо. Кирюська, ти будеш малинку?
Я ще буду.
Видиш, там бачиш, у нас папа купив нам малинку, да? А ти що?
Там, до речі, багато всього. Ну, лохину я не брав, бо вона така на вигляд не дуже свіжа.
Да? Сейчас зайка тільки этот, я...
Така, що полежала. Що це таке? То її вже як тряпка
Мам,
Да, Кіра її викидає, я ложу, поняв, в этот шкаф, а вона викидає.
а здесь ще не семом.
Печення з джемом, ми ж таке брали? Ми не брали, ми отаке брали, бачиш?
А треба було.
Ну нічого й таке будемо, дивись, скільки у нас всього, да?
Да.
Бачиш, зайка, на вулиці дощик скоро. Нема доща?
Ні, нема.
Угу.
Як
Мам, я тебе
Подивись в вікно. Давай подивимося разом. У нас цей раз вид такий не дуже. Ми на 13-му аж поверсі, тому що нашу квартиру на 4-му нашу, каже, зайняли. Там у нас, бачите, Flowers UA. І так у нас весь Київ видно на ладоні, але поганенько, що в дом врізаємося.
Льоти чи ні?
Красиво, ну високо. Ми не привикли к таким висотам. Як ти?
М?
Як ти?
Просто ні, ти знаєш, зараз не болить. Або допомога ламайся, або таблетки, або все разом, або ваша любов.
Таблетка, напевно. Да, ну, або те, що ти можеш полежати, наконец-то отдохнуть.
Ні, ну це
У мене у самої ноги дуже гудять. Я не знаю, як ти.
я скажу так, що, напевно, цього знеболююче, бо я ось так його шевелу, чувствую, що вона болить, але не сильно.
Ну, таблетка, да?
Приглушена.
Може, та концентрація ще, знаєш, залишилась, і ти нову випив.
А можна мене знімати? Я що, схожий на цього?
Ну, щоб підписники тебе побачили.
Піпісники.
А то у нас так часто виходять влоги, що вообще. Так, ну що, буду насипати їсти, тому що ми дуже-дуже голодні. Приємного, Кирюсь. Приємного.
Двома ручками. Чашку двома ручками тримай.
Сьогодні прям сонячно, ну така вітряна погода. У нас зараз буде матча тайм. Влад пішов. Що? На качелі зараз. А катать? Ого. Ну тобі не больно? Ну, тоді не буде.
А я не улечу.
Ні, не улетиш. Все. А кушать ти не хочеш? Ми ще не кушали. Ну, катайся за. А он наш папа йде.
М?
Вітряно. Ура! З корицею.
Да. Чи шоколад, я не знаю, не розбираюсь в цих чорних порошках.
Вау! Ну нічого себе! Молодець! Ви по всім тренажерам.
Да, у нее программа комплекс
Ну нічого собі. Так, Кіра, ти можеш з нами ходити тепер.
Ну.
Вау!
Да я могу.
Папа твій тренер, да? Угу.
Зайка, пішли.
Пішли кушать?
А я сейчас.
А ну.
Це для ног, но в неї ножки коротенькі.
Моя зайка.
Ну, по ідеї, це отак должно бути.
<laughs> Моя зайка, молодець.
Виглядати.
Все, пішли кушать і гулять.
Да, идем.
Кажу, діти як діти, на качелях, це на тренажерах. Молодець.
Вау.
А еще? Ой, папа, иди.
Алло. Ну, інформація буде, але тільки пізніше.
Вау.
У нас там аварія, але вона ніяк не зв'язана з вами, вона ще була з ночі.
Клас. Пішли, солнышко, кушать.
І просто всі люди зайняті на іншій
Могу.
<laughs> Круто.
шахті. Просто нікому підійти, подивитися, що з вами. Ну, щось, скоріш за все, на...
Идем. А ми прийшли на Дніпро подивитися нарешті вже другий день. Дивіться, ось тут такий університет. До нас пристали ті.
Дивись, я тут не понімала, он стеклянний міст, там, де ми ходили минулого разу.
Да, я ж кажу, ми тут на метро їхали. Тут Макдональдс. І зараз кудись ми їхали через міст.
Ми тут на метро не їхали. Ні, той міст, де ми їхали, він аж там. Може, навіть оце він, а може так, не впевнений.
Да? Ну.
Пішли.
А. Боже.
Ну що тут ти розкажеш? Це річка чи це море?
Річка, да? <laughs> Моя зойка.
Так, воно маленьке для моря.
На Скірах, до речі, ще ні разу не була на морі. Я сподіваюся, мене чутно, я з мікрофоном, тому що тут дуже-дуже вітряно.
Дуже широке.
Вона з Кірюся ніколи не була на морі взагалі. Ми хочемо її звозити, зробити їй сюрприз в цьому році. Сподіваюся, все вийде. Ось так виглядає наша річка Дніпро.
Видно?
<laughs> Ну, гарно.
Так, а це ріка.
Це не море, зайчик, це річка.
Нет, это море.
Гарно. Там церквушка, але дуже шумно.
Відійди на метр від...
А там пляж, ну бачиш, там люди купаються.
Бачу, що... І ще відійди. Крок назад.
Чого?
Тому що я ловить по Дніпру, твій телефон не зможу.
Він водонепроницаемый.
Я надіюся.
<laughs> Моя зайка.
Буде море, а до цього що це було?
Ось так. Гарно.
Ну, річка, ні, не річка, типа це море.
Але, скажімо так, от в Дніпрі ми коли були, там так була галявина, можна було посидіти.
Може, десь вона і є, на тому березі.
Може.
Можемо пройтися, Кирюся, не можна так робити.
Ходити довго. Пішли. Пойдемо. Іра, ні.
Ми йшли по сходинкам, тепер йдемо так вгору, ось туди. Це ми йдемо на Володимирську гірку, да?
Так.
Да, у нас сьогодні день спорту. Да, йдемо по мороженому. Це ми з морвокзала цього йдемо.
Десь ще годинку, Кіра, ми підійдемо.
Фух. Гарно, як дивіться. То Володимир Великий. Да, це він.
Да.
І Дніпро.
Це дідусь. Кірусь, дивись, як гарно.
Річка Дніпро.
Тут річка, місто, да?
Гарно? <laughs> А Кіра хоче морожене.
Понятно.
Малі діти не для таких краєвидів.
Кірусь, з тобою все.
Все, ми, Кірочка, дійшли. Такий, бачите, який парк гарний. Погуляти так з дитиною. Є морожене, є.
Там є, да.
Тут точно повинно бути. У нас тут підготовка до нового відео. Кому цікаво, на що це і що це з цього вийде, то переходьте в соціальні мережі наші, такі як Інстаграм та Тікток. Там буде це відео. Я ж вам ще не розповіла найголовніше. Мені встановили брекет-систему на одну щелепу. Я вже майже місяць ходжу, бачите, з рожевими резиночками. Взагалі мені не боляче.
Угу.
Ну, але це ж перший раз, кожного разу дуги будуть стягувати, стягувати, стягувати. І мені буде все болючіше.
Угу.
Все болі... Як це правильно? <laughs> Мені буде все, ну, ще, мені ще буде, ну, може бути ще більш боляче, ніж зараз.
А що ще там? Це, я так понял, зміни сьогодні не було, да? Типу, і завтра неділю буде.
І вже в кінці липня я йду і мені поставлять на нижню щелепу, бачите, тут зуб у мене такий більш кривий.
Угу.
Да, і поки що цей зуб мені задіювати не будуть, мені будуть спилювати там зуби, ставити оці вінти.
А що вони і качати сьогодні почитають, що
Це взагалі, я буду ходити з цими, знаєте, такі резинки, що на вінти цепляються. А вінт це такий болтик, який всверлюється в дісну під наркозом, щоб на нього можна додаткові було резинки такі, які натягуються з двох сторін.
До вони завтра.
Цепляти, да. І ходити мені 3 роки так. Да, я дуже рада, дуже рада, що нарешті в мене буде гарна посмішка. А потім після цього всього я, напевно, зроблю відбілювання і поставлю на деякі зубки вініри, але не на всі. Це треба для того, це треба через те... Кір, не пригай. Кіра. Це треба через те, що в мене сточені зубки через неправильний прикус. У наступних влогах я, напевно, буду вже з брекет-системою і знизу. Довгий шлях я до цього йшла аж десь 2 роки. Все відкладалось, щось не виходило. То зуби з карієсом, то ще <laughs> щось, якісь обставини. Да. А зараз ми вже будемо збиратися їхати з Києва, зайдемо в нашу кав'ярню, найулюбленішу тут прямо в комплексі. Дивіться, хочу вам зараз показати.
Яке тут сонечко, як тут класно, вітерець обдуває, ми на 13-му поверсі знаходимося. Ну і просто кайф. Так лежать і відпочивати. Все, ми збираємося на потяг, збираємось.
Точки.
Як завжди, закупочка у нас тут така. Ну що, Кирюш, будемо їхати
Да.
додому?
Прикольно на вулиці.
Я не хочу домой.
Ну як це? Ну все.
Папа, я не хочу домой.
Все.
На цій прекрасній ноті. Пока-пока.
Папа.